Блять, а в мене мегафон.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Блять.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя. Останнє попередження. Зменшіть швидкість та зупиніться біля узбіччя. Відкриваємо вогонь.
Побачиш? Ні, та й не по Мустановичу! На Мустановичу ж. Смішний.
А все, в нього два рази він вийшов з цього, йому зараз, в мене це є на фрапсі, він два рази за сьогодні вийшов під час. Я його зараз другий раз на форум заливаю і до побачення.
Поняв. Давай, удачки.
До мене. Патруль, з яким я тільки що розмовляв, підійти до мене.
Блять, подожди, мене жорстко лагає.
У тебе є фрапс, бо я тільки що бачив, що в мене нема фрапсу.
Ой, да, есть. Там надо обрезать, я можу тобі скинуть.
Давай, давай. Ну, можеш ти, давай я тобі як сделаю, ти просто вставиш і.
А ну давай. А. Ебать, де він дівся.
Сядь в машину.
Я на ютубі можу виставити і скину, напиши мені, я тобі просто скину ссылку.
Да, Я тобі все підготую, просто це, просто ти скопіруєш і вставиш на форум. Бо я заливав, бо з чужого фрапсу не рахується.